Усім привіт! З вами Субач Катерина і репетиторська школа BUKI. Завдання п'ятдесят три. Що спричиняє заболочування в природних зонах тундри і тайги? Перше. Низовинний рельєф. Друге. Значні запаси торфу. Третє. Водонепроникні гірські породи. Четверте. Багаторічна мерзлота. П'яте. Надмірне зволоження. Шосте. Підзолисті ґрунти. І сьоме. Трав'яниста рослинність. Ну, звичайно, низовинний рельєф впливає на заболочування, тому відповідь один нам підходить. Потім значні запаси торфу. Запас торфу є навпаки наслідком заболочування, тому цей варіант не підходить. Водопроникні гірські породи навпаки, якби вони були водопроникні, то вода б не залишалася на поверхні, а проникала б у глибинні шари. Четверте, багаторічна мерзлота. Дійсно, цей чинник також впливає на заболочування, тому що е, е, у ті пори року, коли лід тане, е, збільшується кількість вологи на поверхні і заболочується, вона заболочується. Е, потім надмірне зволоження, ну, звичайно, ми вже сказали, що цей чинник впливає. Потім підзолисті ґрунти – це також наслідок заболочування, тобто такого клімату. І трав'яниста рослинність, ну, так, у таких регіонах переважає трав'яниста, у зонах тундри переважає трав'яниста рослинність і низькорослі дерева і чагарника, а у зонах тайги, навпаки, е, розташовуються хвойні породи дерев. Завдання п'ятдесят чотири. Визначте основні шляхи розв'язання проблеми недостатнього забезпечення прісною водою в Україні. Перше. Осушення заболочених територій на півночі України. Це невірна відповідь, це ніяк не вирішить проблему забезпечення. Друге. Розвиток поливного землеробства на півдні, на півдні країни. Це навпаки потребує більших витрат води. Третє. Упровадження водозберігаючих технологій на виробництві. Так, це вірна відповідь. Четверте. Створення водосховищ ставків для зберігання води. Ця відповідь також не підходить. П'яте. Будівництво каналів для перерозподілу вод на території країни. Дійсно, раціональне використання допоможе нам зберегти певні запаси прісної води. Розглянемо інші варіанти. Створення рекреаційних районів біля річок та озер не врятує від нас від дефіциту прісної води, і спорудження гідроелектростанцій більше стосується проблеми забезпечення електроенергії. Завдання п'ятдесят п'ять.
Що зумовило формування найбільшого в Україні Придніпровського району чорної металургії? Перше. Прикордонне розташування району на сході країни. Це ніяк не впливає на заводи чорної металургії. Друге. Відкриття родовищ коксівного вугілля на правому, на правому березі Дніпра. Це також невірно, тому що коксівне вугілля знаходиться у Донецькому кам'яно-вугільному регіоні, а не на правому березі Дніпра. Третє. Освоєння родовищ залізної руди Криворізького басейну. Дійсно, саме е, е, родов... залізна руда цього басейну і вплинула на розвиток чорної металургії у цьому, у цьому регіоні. Правильно. Четверте. Розробка Нікопольського марганцево-рудного басейну. Марганцеві руди е, вкрай необхідні чорній металургії для виробництва агломерату та феросплавів. Тому ця відповідь також підходить. П'яте. Будівництво каналу Дніпро-Донбас. Е, не стосується цього випадку. Шосте. Концентрація в Придніпров'ї заводів важкого машинобудування. Дійсно, це е, вплинуло на формування найбільшого району чорної металургії, тому що є споживач чорних металів. І сьоме. Розташування науково-дослідних і конструкторських установ. Чорна металургія не є такою галуззю, яка стосується там сфери послуг або е, не потребує науково-дослідних робіт. Це вже вважається застарілою галуззю, і виробництво чорних металів навпаки переносять України у менш розвинені країни, де дешева робоча сила. Завдання п'ятдесят шість. Які чинники зумовили розміщення в Україні підприємств, на яких з імпортованих комплектуючих збирають побутову електротехніку та електроніку? Перше. Значні площі невикористовуваних земель. Е, ні, ці галузі не потребують великої території. Друге. Великі запаси корисних копалин, вони також і не потребують багато ресурсів. Третє. Комбінування з металургійними підприємствами. Знову ж таки, для цих галузей не треба так багато чорних і кольорових металів. Четверте. Кваліфікована робоча сила. А ось, а ось це правильна відповідь. Наприклад, у країнах Південно-Східної Азії, які стали далекосхідними тиграми, цей чинник постійно зростає. Ну, кваліфікована робоча, кількість кваліфікованої робочої сили зростає. П'яте. Високий рівень забезпеченості електроенергією. Ні, це виробництво не є електроємним. Шосте. Можливості економії виробничих витрат. Дійсно, можна використовувати відходи від чорного, від чорної кольорової металургії для того, щоб збирати побутову техніку, побутову електроніку та електротехніку. І сьоме, значні обсяги внутрішнього ринку. Знову ж таки, споживач має велике значення, тому правильна відповідь чотири, шість і сім.
Завдання номер п'ятдесят сім. Проаналізуйте статистичну інформацію щодо населення однієї з країн. Відомо, що частка людей, вік яких перевищив шістдесят років, збільшилася за останні двадцять років у два рази, що спричинило старіння населення у цій країні. Е, так, дивимося, що, що нам дають. Перше. Збільшення чисельності населення. Друге. Зменшення народжуваності. Третє. Зменшення смертності. Четверте. Зростання рівня урбанізації. П'яте. Збільшення середньої густоти населення. Шосте. Перевищення імміграції над еміграцією. Сьоме. Збільшення середньої тривалості життя. На старіння населення або депопуляцію впливають такі чинники, як зменшення народжуваності. Це номер два. Потім зменшення смертності і збільшення середньої тривалості життя. Тобто люди живуть дольше, довше, відповідно, третє старіння населення. І завдання номер п'ятдесят вісім. Укажіть особливості соціально-економічного розвитку країн Південної Азії. Перше. Забезпеченість усіма видами паливних корисних копалин. Е, ні, ці країни не забезпечені усім діапазоном корисних копалин. Друге. Низький рівень доходів населення. Дійсно, в таких країнах, як Індія і Пакистан, якщо е, валовий, валовий внутрішній продукт великий за обсягом, але якщо ми його розрахуємо на одну особу, то він буде дуже малим. Два, відповідь. Третє. Переважання галузі невиробничої сфери в структурі В В П. Навпаки, галузі невиробничої сфери розвинуті саме у країнах Великої Сімки або інших високорозвинених країнах. Четверте. Домінування трудоінтенсивного сільськогосподарського виробництва. Дійсно, там використовують ще екстенсивний метод розвитку, який потребує багато робочої сили. П'яте. Експорт промислового обладнання і транспортних засобів. Це також не підходить, ці галузі там не так розвинені. Шосте. Високий рівень розвитку транспортної інфраструктури. Цей показник також характерний для високорозвинених країн, якими не є країни Південної Азії. І сьоме. Значна роль кустарно-ремісничих виробництв. Це правильна відповідь. Це так, ці ознаки також характерні для країн Африки. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забуваємо підписуватися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.